Вітаю всіх! Сьогодні третій день Нового року. Минуло лише кілька днів, але, можливо, хтось із вас уже відчуває, що цілі занадто далекі, або вже зіткнувся з труднощами. У мене також часто так буває. Можливо, причина того, що наша рішучість так швидко хитається, полягає в тому, що ми намагаємося все зробити власними силами. Двох тисячі років тому апостол Павло, перебуваючи в римській в'язниці, позбавлений свободи і не знаючи, коли прийде його смерть, під натхненням Святого Духа проголосив: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє», Филип'ян чотири години тринадцять хвилин. Павло сказав це не завдяки власній силі. Раніше він переслідував церкву, але після зустрічі з Ісусом його життя повністю змінилося. Секрет в Ісусі. Через свою любов до нас Він помер на хресті замість нас, щоб вирішити проблему гріха та смерті, і на третій день воскрес. Силою цього воскресіння Він тепер входить у нас і дає силу долати будь-які труднощі та перешкоди. Слово «можу», грец. Ісхіо, означає не просто робити все надлюдською силою. Навпаки, воно має сильне значення бути здатним впоратися, витримати, перемогти за будь-яких обставин. А той, хто підкріпляє, грец. Endynamounti, означає той, хто вливає силу в мене. Павло сказав, я все можу після того, як навчився бути задоволеним і в голоді, і в ситості, і в нестатках. Це визнання того, що, яка б ситуація не прийшла, є той, хто робить мене сильним, і цією силою я можу все витримати і йти вперед. Подумайте про реальність. Стрес на роботі, проблеми зі здоров'ям, розрив стосунків. У такі моменти нам легко хочеться здатися і сказати, я не можу цього зробити. Але Павло навіть у в'язниці сказав, я можу з усім впоратися. Чому? Бо він був не один. З ним був той, хто дає йому силу. Це Ісус. Ісус не залишає нас самих. Коли цього року ви зіткнетеся з труднощами або моментами, коли захочеться здатися, згадайте ці слова. Ісус уже переміг через хрест і воскресіння. Він може дати ту саму силу і вам. Ви не боретеся наодинці. І якщо ви ще не знаєте його, просто спробуйте сьогодні щиро сказати «Допоможи мені». Ця одна фраза може змінити ваш новий рік і все ваше життя.